Сьогодні поговоримо про те, яку важливу роль відіграє поліція охорони у створенні безпеки в Кадор Сіті. Що означає співпраця охорони та поліції охорони для мешканців Кадор Сіті? Які переваги вони отримують?
Така співпраця гарантує подвійний рівень безпеки. Цілодобова охорона комплексу гарантує, що будь-яка позаштатна ситуація буде вирішена миттєво та професіоналами.
Як швидко охорона реагує на виклики?
Охорона працює в режимі тут і зараз. Сигнал миттєво передається нарядам реагування, які прибувають на місце виклику.
Скільки часу займає приїзд додаткових екіпажів в разі необхідності?
Час прибуття нарядів поліції охорони складає до 5 хвилин, що є найшвидшим показником серед охорони.
Чи мають орендарі та жителі прямий доступ до охорони та чи є можливість встановити в квартирі орендну кнопку?
Так, мешканці будинку можуть безпосередньо звернутися на пост охорони. Також є можливість встановити в квартирі стартовий набір охорони, що включає в себе всі необхідні датчики та обладнання. При отриманні сигналу тривоги пульт миттєво передає спрацювання наряду реагування, а також безпосередньо на пост охорони.
Чи можна вважати Кадор Сіті найнадійнішим комплексом у місті саме завдяки такій співпраці з поліцією охорони?
Так, така співпраця значно підвищує рівень безпеки та робить Кадор Сіті одним з найзахищеніших комплексів міста. Це є фактичною перевагою.
Наскільки комплекс оснащений сучасними системами безпеки?
Комплекс Кадор Сіті обладнаний усіма сучасними системами, розгалудженою системою відеоспостереження, пожежною сигналізацією та системами раннього виявлення загрози, сучасними системами контролю доступу. Цей комплекс заходів складає багаторівневий захист для мешканців Кадор Сіті.
Тож підведемо підсумок. Як ви вже могли почути, на сьогоднішній день комплекс Кадор Сіті є найзахищенішим комплексом в Одесі.